Нестандартне навчання. В Івано-Франківську відкрили лабіринт медіаграмотності «Не вір, перевір». Це мобільна конструкція з 12 кімнат, кожна з яких розкриває певну тему медіаграмотності.
Лабіринт – це 100 квадратних метрів, 12 кімнат медіаграмотності для того, щоб жителі Івано-Франківська, Івано-Франківської громади, жителі інших областей, гості нашого міста змогли пройтися ним і усвідомити, що таке медіаграмотність, наскільки це важливо в наш час фільтрувати все, що відбувається в медійному просторі, і наскільки важливо читати правильні джерела і перевірені джерела. Дуже багато фейків в військовий час, як і країна-агресор, так і недружні до нас там люди, організації кидають фейки. І для того, ну, і суспільство саме по собі дуже сильно його ковтає, відповідно, знати правильно і знати джерела, і правильно подані інформацію – це дуже важливо в наш час насправді.
Відвідувачі лабіринту мають змогу в ігровій формі навчитися розрізняти факти від судження та протидіяти маніпуляціям і пропаганді, адже нині це дуже важливо.
Оскільки зараз в Україні війна, то кожен громадянин має знати, як боротися із різними інформаційними нападами для того, щоб знати, що насправді є правдою, а що є фейком. І дуже корисно, коли створюються такі заходи для того, щоб люди розуміли, як правильно долати, наприклад, розбрат всередині країни, коли є певні вкиди, наприклад. Я думаю, взагалі, що найважливішим є правило першого джерела. Тобто, якщо з'явилась інформація в медіапросторі, і це, наприклад, було певне одне джерело, з якого пішли, це потрібно дослідити, яке це джерело і корені цього джерела. Тому я думаю, що звідси і полягає суть. Але, на жаль, це зробити дуже важко, особливо якщо це людина недосвідчена або людина старшого віку. Та навіть, що говорити, якщо людям молодого віку деколи це важко зробити.
Розташований лабіринт «Не вір, перевір» біля стадіону «Рух». Перевірити свою медіаграмотність івано-франківці зможуть до кінця червня. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.